Всім привіт! Можна вводити наші монети PAWS. Для цього треба зайти на сайт PAWS Community, далі в дешборд, далі тиснемо Next і доходимо до вкладки Claim. Я записую не в день е, виходу цього ролика, тому може щось змінилось, але в мене поки можна вводити лише на Bybit та на Bitget. Я буду на Bitget. Якщо у вас немає аккаунту жодної біржі, більше ніяких опцій по виводу поки нема, і ви все ж хочете вивести монети на якусь з бірж, то можете зареєструватись за моїми посиланнями, вони будуть в описі. Реєструєтесь, нічого складного, як і скрізь, проходите верифікацію і повертаєтесь до цього відео. Якщо зареєструвалися або аккаунт вже є, то давайте далі. А далі нам потрібен наш ю ай ді Bitget та адреса цієї монети. Спочатку давайте візьмемо ю ай ді нашого Bitget. Заходимо на Bitget, на головну, тиснемо на іконку зверху зліва. І тут бачимо цифри біля надпису ю ай ді. Це саме те, що нам треба. Можемо натиснути ще раз, щоб відкрило вже таке меню, і одним натиском скопіювати наш ю ай ді. Далі повертаємось на сайт PAWS і вставляємо в поле ю ай ді. Тепер нам треба взяти адресу монети PAWS. Заходимо на Bitget, на головну, натискаємо активи, натискаємо додати кошти, натискаємо депозит криптовалюти, пошуку вводимо PAWS і обираємо PAWS. Далі у нас буде поле, де буде написано адреса депозиту і збоку кнопка «Скопіювати». Копіюємо і повертаємось на сайт та вставляємо у поле адреси депозиту. Все перевіряємо, далі тиснемо кнопки підтвердження і чекаємо депозиту на біржу. Скоріше за все, ціна буде слабенька і мої монети будуть коштувати ну від сили, я не знаю, там доларів вісімнадцять, дев'ятнадцять. І за такого розкладу я буду в мінусі, бо витратив на проект аж двадцять два долари сімдесят шість центів. І це, до речі, вже буде не перший мінусовий проект. Я вже зрозумів, що суть тут не в рефералах, не в донатах. Суть в тому, чи буде гарний проект. Тому що якщо проект гарний, то ви з мінімальними вкладеннями або без вкладень заробите там, я не знаю, своїх десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят навіть доларів. А якщо проект поганий, то навіть задонативши, ви будете в мінусі. І навіть залучивши, я не знаю, там тисячу людей, ви теж будете в такому прям невеликому плюсі. А скільки монет у вас, напишіть в коментарі, ваші очікування від проекту теж напишіть, будете продавати одразу чи будете тримати. І якщо є якісь у вас запитання, то запитуйте, постараюсь всім відповідати.